Привіт, магли, чарівники і просто всі, хто не може спокійно жити без свіжих скандальчиків з чарівного світу. Ви на каналі Geek Division. Якщо ви думали, що драми в світі магії закінчились, то у мене для вас ціла валіза нових новин, чуток, бомб, вибухів і, звичайно, емоцій. Тож наливайте собі гарбузового латте, загортайтесь у пледик з вашим улюбленим факультетом і погнали розбиратись, що там знову начудила пані Роулінг, хто став новим Снегом і що взагалі відбувається з серіалом від H B O. Почнемо, як у казці, з хорошого. Так-так, ви не помилились. Іноді в цьому дурдомі трапляється щось позитивне. Отже, давайте почнемо з того, що раптово виявилось не катастрофою. Марк Майлард та Франческо Герденер, шоуранери прийдешнього серіалу, викотили інфу, від якої особисто в мене сердечко перестало битись від страху. Вони заявили, що не будуть радикально змінювати Хогвартс. Так-так, усе буде так, як ми любимо. Велика зала залишиться великою залою, сходи продовжать раптово змінювати напрямок, а портрети сунутимуть носа не у свої справи. І все це в тій самій стилістиці, яку ми знаємо і обожнюємо з часів перших фільмів. Вони підкреслили, що не з тих, хто змінює заради хайпу. Легендарні місця мають залишитись легендарними, а ось творчість вони спрямують у ті частини замку, які були в книгах, але у фільмах залишились за кадром. Ось вам і хогвартська кухня, і лікарняне крило святого Мунга, і кімната викладачів, де МакГонагал, напевно, влаштовувала таємні педради з порятунку школи від нової катастрофи. А ще гуртожиток Когтеврана, так, ви теж його ніколи не бачили, і мене це завжди дратувало. Такий підхід реально викликає повагу, тому що ми з вами тисячу разів говорили, не треба переробляти те, що вже ідеально. Просто покажіть те, чого нам не вистачало. Домові ельфи, наприклад. Герміона в книжках влаштовувала за них справжню революцію, а у фільмах – ну привіт, Добі вільний і все. Але ж там була ціла сюжетна лінія. І, звісно, давайте не забувати про гроші. Декорації Хогвартса коштували десятки мільйонів. Навіщо все ламати, якщо можна просто під іншим кутом зняти? Та й парки по всьому світу в тому ж дизайні. Міняти все, значить міняти і їх. Коротше, можливо, H B O просто економить, але вигляд це має гарний, і поки що це нас радує. Ми ж переходимо до головного. За даними Production Weekly, зйомки стартують в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. І не де-небудь, а в Лондоні. А якщо точніше, у Warner Brothers Studios у Лівсдені. Це те саме місце, де знімали всі вісім фільмів про Гаррі Поттера. Прямо там, де Деніел уперше одягнув окуляри, і де Снейп уперше зачинив двері своїм шикарним плащем. Робоча назва проекту The Dark Train, і чесно звучить так, ніби це хоррор спін-офф про дементорів, що катаються на Хогвартс Експресі. Але, можливо, це всього лише метафора. Фанати вже будують теорії. Це може бути відсиланням до початку шляху Гаррі в магічний світ, адже все почалося саме з потяга. Тільки тепер цей шлях буде темнішим, похмурішим та глибшим. Ще один цікавий факт. Зйомки триватимуть довше, ніж зазвичай. На кожен сезон планується по десять серій. Кожна буде йти майже годину. Тобто це вже не якийсь там серіальчик, а справжній кіноформат. Та й бюджет у проекту за чутками перевалив за двісті мільйонів доларів. А це, вибачайте, вже майже як у «Будинку дракона» або «Мандалорця». H B O явно не збирається економити на мітлах і чарівних кішках. А тепер давайте пірнемо в найгарячіше і найхайповіше болото. Питання кастингу. Тому що тут відбувається щось між магією і божевіллям, десь посередині. Причому подекуди здається, що шоуранери схрестили капелюх для розподілу акторів з якимсь пекельним генератором випадкових рішень. Почнемо ж, мабуть, з приємного. Хагрід, Нік Фрост, оплески, завіса. Ось кого обрали добре, то це Ніка Фроста, комедійного генія, британського ведмедика і просто обожнюваного всіма чувака, якого ми знаємо за фільмами «Зомбі на ім'я Шон», типу «Круті лягаві» та купою інших чудних проєктів. У нього є і гумор, і харизма, і ось ця особлива доброта в очах, яка робить його ідеальним новим Хагрідом. Але, як ви вже знаєте, не все так гладко. Снег папа Есьєду. Ось тут починається реальний вибух мозку. H B O поки що офіційно це не підтвердили, що саме папа Есьєду гратиме Снега. Але коли всі ЗМІ, всі інсайдери і навіть Production Weekly вказують його ім'я в списку затверджених акторів, ну come on, ніби ми не розуміємо, що відбувається. Там уже і дата зйомок стоїть, і студія вказана, і персонаж прописаний. Просто самі поки соромляться сказати так. Причому це навіть не про расу, навіть не про неканон, хоча й про це теж, а про харизму, вайб і відповідність персонажу. Снег – це сарказм, біль, похмурість, внутрішній конфлікт, британська сухість і та сама енергетика. Я рятую Гаррі Поттера, але зроблю це з виразом презирства до життя. Актор то сам по собі, можливо, і чудовий, але зовсім не Снег, у нього не той вайб. І тепер вишенька на торті. Daily Mail з посиланням на людей з команди H B O пише, що Джоан Роулінг, маючи зуб на Святу Трійцю, тобто на Редкліфа, Грін та й Вотсон, бере активну участь у кастингу та мріє, щоб серіал став настільки успішним, щоб про тих трьох взагалі забули. В одному зі своїх тредів у Твіттері Роулінг, відповідаючи на доволі невинне запитання, заявила, що є аж три актори, чия поява у фільмі автоматично псує для неї все. Вона імен не назвала, але всі зрозуміли, про кого йдеться. Святій Трійці дісталося. Це означає, що у Роулінг явно є особисті рахунки, і якщо її хоч трохи слухають під час підбору акторів, вона може діяти, ну скажімо так, необ'єктивно. Хоча, на думку юристів, права Роулінг поширюються на кіно, але не на серіали, тож її присутність радше почесний фантик і маркетинговий хід, ніж реальна влада. А тепер трохи технічної інфи щодо кастингу. Агентство шукає двох білих рудоволосих близнюків тринадцяти років для великого проєкту, зйомки якого відбудуться влітку. І це ну прям Фред і Джордж сто відсотків. Усе збігається.
Вік, термін, деталі, орієнтація на білих акторів. Слава Мерліну, не буде сюжету, де Моллі зрадила Артура і один з близнюків раптово став чорношкірим. Пошук акторів для інших дітей йде повним ходом. І масово віддають перевагу британцям. Це тішить, бо атмосфера британської школи-інтернату з магією не працює, якщо Гаррі розмовляє як хлопець із Нью-Йорка. З чуток МакГонагал, Дамблдор уже затверджені, але H B O поки не називає акторів, мабуть, вичікують, як публіка відреагує на Снега. І ось тут спливає інтригуюча теорія, яка гуляє Реддітом і Тіктоком. Мовляв, H B O може переключити Папа Есьєду на іншого персонажа, якщо побачить загально сильний хейт. Начебто спеціально тримають його ім'я без ролі, щоб у будь-який момент сказати «ні-ні-ні, це зовсім не Снег, він е, Квірел». Чому це проблема? Бо ми всі знаємо, що це дві тисячі двадцять п'ятий рік, і всі ми за різноманітність. Але не тут, і не так, і не з цим персонажем. Снег – один із ключових героїв із певною зовнішністю та історією. Його колір шкіри – це не просто деталь, це частина цілої сцени, де Гаррі вперше бачить викладачів. Він помічає, що всі білі і Снег серед них. І увага! Він каже, що саме Снег йому не подобається. А тепер уявіть, що Снег єдиний чорношкірий викладач, і Гаррі його недолюблює. Це вже не просто сценка, це расова незручність рівня скандалу. Що якщо це знову трюк? Теорія звучить так. H B O спеціально обирає суперечливого актора, щоб запустити хвилю обговорень. Адже якби Снега зіграв якийсь умовний британський театрал, схожий на Рікмана, ніхто б це й не обговорював. А тут вогонь, срач, хайп, потім виходить серіал, усім заходить, решта, ну і добре, переживемо, що Снег став іншим. Але є одне але. Це Гаррі Поттер. Це не відьмак, якого ніхто особливо не читав. Це не володар перснів, який і так скотився. Гаррі Поттер – це святиня мільйонів. Кожна сцена, кожен герой – він у серцях. Будь-яка неканонічність сприймається як особиста образа. Отже, що ми маємо у підсумку? Класні декорації Хогвартса, повагу до книжок, продюсери з досвідом, чудовий кастинг Хагріда, привіт Ніку Фрост, потенційно Білі Візлі і, можливо, найсуперечливіший Снег за всю історію фанкастів. Тож поки дев'яносто дев'ять відсотків проєкту має крутий вигляд, але один відсоток викликає у всіх стрес, біль і бажання закричати «експекто патронум» у бік H B O. А що думаєте ви? Чи є шанс, що серіал виявиться крутим, незважаючи на спірний кастинг? Чи Роулінг таки прокляла франшизу і нічого хорошого на нас не чекає? Пишіть у коментарях, ставте лайк, якщо боїтесь за Снега так само, як і я. І не забудьте підписатись, магія тільки починається. Па-па!